Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз на вересень 2023 року для тельців. Будемо дивитися на трьох колодах, да, і одна буде така підказка для вас на вересень. Тож, давайте дивитись, що очікує тільців. Випадають карти. Що очікує тільців у вересні? Тільці. Угу. Випала прям карта. Трійка мечів перегорнута. Що ще? Коханці перегорнуті. Угу. І сила. Про що тут коханці перегорнуті? Дивіться, трійка жезлів, трійка мечів може говорити про якийсь момент, що з кимось не домовитись. Да? Тобто можуть бути якісь конфліктні ситуації, можуть бути якісь ситуації, які недовирішені. Взагалі по цій карті рекомендація не приховувати. От взагалі ця карта, вона говорить, що щось болить, щось на серці є до наших коханих, до наших друзів, до нашого оточення, взагалі третій дім. Да? І тут треба обов'язково, ну, про це сказати, прожити цю історію, навіть якщо страшно, тому що перегорнутість говорить, що ви щось, ну, приховуєте, щось тягнете за собою. Скажіть про це, і вам полегшає, да? Тобто вам стане набагато краще відчуватись, ви якби знімете цей тягар з душі, якби, і далі вже будете, да, працювати над цим. Коханці говорять про вибір, да, що ви будете стояти перед вибором, який буде стосуватися п'ятірки жезлів. П'ятірка жезлів – це робота, це наші хобі, це наші романи і це наші проекти, да? Тобто, і діти, і ще діти. Да? Тобто тут будуть стояти вибори з приводу того, наприклад, що там з дітьми, в яку школу відправити, як правильно зробити, да? І цей вибір може втомлювати. А також з приводу роботи і проєктів, тому що тут взагалі карта конкуренції, і, можливо, будете думати, як правильно, наприклад, писати якусь стратегію розвитку для себе, як розвиватися. Можливо, якщо на роботі, то як правильно себе підносити, да, щоб ну, якби отримати підтримку по коханцям. Перегорнутість коханців говорить про те, що можете сумніватися, да? Сумніватися, чи правильний вибір ви робите, що можете не знайти в собі достатньо сил якихось, да, рухатись. Але насправді я говорю більш про ваші почуття, але насправді от сила говорить, що ви з усім можете впоратись. Не треба сумніватися, не треба боятись. Ловіть себе на цих моментах і якби перевертайте ці стани, да, шукайте в них ресурс. Якщо ви відчуваєте якийсь смуток, то подумайте про те, куди ви можете направити цю енергію благосно для вас, щоб це був якийсь, знаєте, ресурс більше. От, наприклад, я коли сумую, то я малюю. Мені від цього більше сумується, але сумується так, от, знаєте, в творчому стані, я якби сублімую цю енергію в щось корисне, що мені подобається. От так само і ви перестаньте думати, сумніватися, тому що сила, власне, у вас стоїть, яка говорить, що вам все під силу. Ви можете впоратись в цьому місяці з проблемами, які раніше думали, що це взагалі якийсь unreal, що ви взагалі з чимось таким, ну, ні, це якийсь інший рівень. Да? От сила, власне, говорить, що якщо ви будете, ну, прям прилягати зусилля, да, то ви впораєтесь однозначно. Пряма сила дуже ресурсна карта. Тож, до речі, п'ятий дім, да, діти, романи, проекти, хобі, от все сюди. А також сила може говорити про те, що треба, знаєте, вмикати оцю дисципліну. От якщо, от, наприклад, хочете схуднути або хочете досягнути там, не знаю, можливо, навчання, робота, да, то робіть, додавайте в своє життя дисципліну, додавайте в своє життя якісь структури, що і дотримуйтесь її, і вам просто стане легше, ви втягнетесь і ви будете отримувати результат. Да? Тому от така у вас класна ресурсна карта, яка якби вас попереджає, що ви можете приборкати цього леопарда, тут він, да? Це леопард. Ви дуже хоробра, дуже сильна людина, і ви можете приборкати і свого внутрішнього леопарда, і зовнішнього. Всіх можете приборкати, якщо ви якби зберетесь. <laughs> Так, наступна колода, відьмочки. Давайте подивимось, що очікує тільців у вересні 23-го.
Дев'ятка води. Угу. Так, це в нас трійка жезлів. Угу. І що тут? Вісьмірка пентаклів. Взагалі, третій дім, да, от, трійки, трійка, коханці, третій дім, тут трійка, п'ятий дім. У вас сильно буде виражений, дуже активний буде місяць. Третій дім – це наш соціум, це навчання, це комунікації взагалі от скрізь. Тобто тут багато комунікацій, тут багато соціуму, тут багато, можливо, якісь ідеї навчання, можливо, ви вчити будете, можливо, вас. Да? П'ятий дім – це ваш проєкт, ваша реалізація, ну, ваш проєкт, знаєте, як дітища, або діти, те, що вас от надихає. Це може от прям в цьому місяці прям грати сильну, серйозну роль. А взагалі по дев'ятці води, дивіться, яка карта. Тут дівчина сидить на березі моря, в неї все супер. Ну, вона отримала результат, вона задоволена цим результатом. Більш того, вона задоволена собою. Да? Тобто тут є задоволення собою в повній мірі, прийняття себе, прийняття того, що відбувається. От вода, да, це емоції, коли ми вільно виражаємо свої емоції, ми задоволені, ми прийшли до якогось результату. От, власне, тут по силі те, що ми старались, да, що ви старались і щось робили, то по дев'ятці кубків ви отримаєте результат, те, що я і кажу. Тобто дуже, дуже класна, позитивна карта. Можливо, ви поїдете у відпустку на море. Те, чому би ні. Так, далі трійка жезлів. Трійка жезлів буде говорити, що буде стояти перед вами якийсь вибір, який вам буде важко зробити. Да? Тобто ви будете слухати різних людей по п'ятірці мечів, можливо, конкуренція якась, знову ж таки, да? От і тут коханці про вибір, і тут трійка жезлів. Тобто таке враження, що в цьому місяці у вас стоїть якийсь важливий етап, де вам треба прийняти рішення. Але ви тут орієнтуєтеся в прийнятті рішень на інших людей, на інших конкурентів, на когось. Да? А рекомендація тут орієнтуватися на своє бачення. От якщо будете орієнтуватись на своє бачення, у вас буде виходити більш результат, який буде подобатись вам, який буде відповідати вашим потребам, вимогам, вашим силам і так далі. Тому що тут я зараз бачу, що ви, ну, дивитесь на інших, да, і від цього робите вибір. Ну, так теж можна, але просто вам буде від цього складніше рухатись. І про це, власне, говорять і вісьмірка пентаклів, да, от взагалі класна карта, вона говорить про роботу, да, що просто буде робота, буде якби відпрацьовування своїх навиків, свою майстерність, да, будете відточувати, будуть приходити гроші, таке все спокійний ритм. Тільці – це ваш знак. Але перегорнутість говорить, що напевно, ви би хотіли якось краще. І хотіли би кудись, не знаю, вширі, ввись, да, кудись от хочеться далі. От про це говорить перегорнутість, що хочеться кудись вже далі рухатися. І от, власне, тому і рекомендація вам, якщо перед вами буде стояти вибір, орієнтуйтеся все ж таки на свої внутрішні відчуття. Тоді оці карти будуть прямими. Так, наступна колода – це Манара. Давно її теж не брала в руки. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі. Насправді для мене це дуже важливо, щоб мій канал просувався. І буду вам за це дуже вдячна. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, дані під відео. Я завжди там і завжди відповідаю. Так. Отже, тільці, вересень. Дев'ятка води знову. У вас вже була вода, така ж сама карта. Так, класно, це добре. Імператриця. Угу. І дев'ятка жезлів. Дев'яток багато, це теж добре. Дев'ятки – це результат, будете отримувати оці, бачите, ці дві карти, їх дві. Тобто явно буде у вас відчуття задоволення. Однозначно, в цьому місяці воно буде в різних моментах, в різних ситуаціях, тому що дві, ну якби окремі карти, да, випали, але вони, коли випадають одна і та сама карта в різних колодах, вони якби підсилюють один одного. А тут ще й такі класна карта, дев'ятка кубків, коли я молодець, знаєте, я молодець, я впоралась, я все зробила, я задоволена своїм результатом. Неважливо там, що й далі буде, але я собою задоволена. Далі імператриця перегорнута. Чому? Угу. Так, імператриця взагалі це карта такого, знаєте, жіночого керування. Тобто, і це може бути, стосуватись всього, чого завгодно. Будинку нашого, да? Організація в домі, куди що поставити, щоб було чисто, охайно, щоб всі слухалися, щоб там всі от прям да, от все було чітко. В роботі так само. От імператриця, вона така прям дуже хазяйновита жінка, її поважають. Перегорнутість може говорити про те, що є якась дратівливість, є якась, можливо, перекоси. З чим вони пов'язані? Дзеркало. Дуже багато буде роботи, дуже багато справ, і тому ви будете не справлятись. І насправді наступна карта теж по дев'ятці жезлів говорить, що будуть повертатися якісь старі проблеми, якісь старі питання, які треба закрити. А це нас всіх трохи дратує, і ми не хочемо цим займатися, тому, власне, енергія трошки витікає. Також перегорнутість може казати, що якщо у вас є якесь серйозне питання, особливо там по роботі, то, можливо, в цьому місяці воно просто повністю не завершиться. Тобто ви будете правильно рухатись в своєму напрямку, але просто в цьому місяці воно, скоріше за все, не завершиться. Коханці про це говорять, і імператриця. Дайте більше часу. Так, і ще одна колода, як порада, Ленорман. Така масюнька колода. Давайте тут подивимось взагалі, можливо, карти дадуть пораду, можливо, вони покажуть, як взагалі, під якою картою пройде місяць для тільців на вересень. Тільці вересень. Змія. Змія – це взагалі карта лікування, карта, коли люди турбуються про себе в плані здоров'я. А це карта, коли ми ходимо, по-перше, тут ще й жінка, да, намальована, тобто це може бути як зустріч з якимось спеціалістом або з якоюсь допоміжною професією, яка допомагає. Також змія це може говорити про гнучкість як таку, да, коли треба проявляти гнучкість, коли треба проявляти терпіння, коли і треба проявляти і силу, і терпіння водночас, я би так сказала. Да? Змія може говорити про якісь такі моменти, коли треба от якось обійти ситуацію, коли треба з хитрощами підійти і вирішити. Да? Тобто, ну, така карта, вона, от змія турбується про себе, вона турбується про те, щоб вона була от прям здорова, сильна, сита. Да? І от про це, ну, якби і сама карта, що вам потрібно, напевно, турбуватися або про себе, або про ваше оточення, і цей обов'язок буде, власне, на вас накладений. Ось так. На цьому буду завершувати. Тільці, дякую, що дивитеся. Гарного вам вересня і всім пока!